Які головні принципи були закріплені в Конституції Пилипа Орлика? Давайте розбиратись, але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям та знайомим, яким воно може бути цікавим. Отже, в Конституції основними принципами є, перш за все, демократія і представництво. Документ проголошує важливість народного представництва, та Генеральна Рада – це платформа для обговорення та прийняття рішень, де голоси всіх верств населення мають бути почуті. Розподіл влади. Конституція визначає розподіл влади на три гілки влади – законодавчу, виконавчу та судову. Це важливо для запобігання концентрації влади в одних руках і забезпечення системи стримувань та противаг. Гарантії прав і свобод. Конституція закріплює основні права людини, такі як свобода слова, свобода віросповідання та право на власність. Це стало основою для розвитку права, прав людини в Україні. Незалежність та суверенітет. Документ підкреслює прагнення до незалежності українського народу від інших держав, зокрема Московії, та проголошує право на самоврядування. Соціальна справедливість. Пилип Орлик намагався забезпечити рівність і справедливість у суспільстві, обмежуючи владу шляхетства над простим людом. Конституція Пилипа Орлика є важливим кроком у формуванні української державності та правового мислення. Цей документ відображає прагнення українського народу до свободи та самовизначення.